Так, всім привіт. Ранок наступного дня. Ну, зараз 8 година. Якраз ось стало небо вже ясним. Синя прийшла, я бачу. Синя прийшла. Ну, я ще очікую двох. Двох. На превеликий жаль, я не зможу зараз бути вдома. Треба мені від'їхати. На жаль, ай на жаль. Я вчора насипав ось годівлі. Да. Ах ти моя розумниця. А, і хвостика нема, ти бачите? А хвостика немає, ага. Ну нехай вона тут буде. Я не буду їх відкривати. Водичка. Корм. Ай, ти ж моя хороша. Да. Бачите, я навіть не встиг побачити її в небі. Вон сонечко тільки піднімається. Так. Ну, у мене є десь приблизно хвилин 45. Ні. Я думаю, не вистачить, щоб прослідкувати, чи ще щось в небі появиться. Та має появитися. Ще я очікую двох. Карого одна збоку очікую. Білохвостий одна збоку. І кару сплошну голубочку очікую. І я не бачу. Ой, небо літаюче вже. Небо літаюче. Небо літаюче, прекрасне небо, ви знаєте, такий легенький вітерець відчуваю, я зараз покажу. Легенький вітерець відчуваю. Ось дивіться, який, а? Прекрасний який. На дворі зараз начебто морозу немає, десь 0. Біля нуля, можливо, плюс одиничка. Але мінуса немає. Отам я бачив учора вечором останній раз в кадрі попав мені голуб якийсь. Ось там він десь був.
І нічого не бачу. Оце на 360 ось так. Немає. Он, бачите, сонце вже зачепило. Ну, бачите? Будиночки на висоті, їх сонечко вже зачепило. Скоро появиться тут і в нас воно, це сонце. Бачите, а звідси не видно. Звідси не видно. Ось в такій ямці ми живемо. Бачите? А це ж, це дикарі. В мене вже реакція, ви знаєте, на все, що в небі рухається, я вже реагую миттєво. Дикарі. Отак два штуки прилетіли б мої, тому що вони точно в тій стороні. Точно вони там у східній стороні. Немає. Поки що немає в небі. Так, я зараз піду. Буду готуватися до від'їзду. Ну, ще 40 хвилин буду вдома. Не маю я зараз часу стояти, очікувати тут. А як хотілося б побачити. Так, добре, наші сидіння є. Дуже добре. Це одна із бажаних таких, яка мала прийти, вона прийшла. Синя є, молодчинка. Все. Очікуємо далі. Так, сонце вже бачите де? Вже я на сонечку стою. Так, вон машина прогрівається, якщо чуєте. Немає в небі нічого. Немає в небі нічого. Ну я очікую звідтіля. Зі сторони сходу. Звідти, ну, немає. Ну, не будемо поки що в такому розпачі. Зараз 8:30. Да. Ах ти моя красавиця. Я не буду зараз її пускати туди, хай вона буде тут. Я думаю, що гості не являться. Я маю на увазі, не стрибне сюди ніхто вже. Ті, що стрибали, вони вже далеко. Ну, надію, що не буде ніякого у нас тут сюрпризу. Так що. Чи все-таки, я думаю, закрити її. Давайте я таки закрию її. Ото бачите, я так проговорився. Закон бутерброда, знаєте? От проговорився.
Так, давай я тобі цеглинку зараз заберу. Так, ви сидіть, а ти заходь, давай. Давай, заходь. Ну. Ах, легенька така, як пушиночка. Давай, давай, я відкрив вже, давай, заходь. Давай, давай, давай. Ну. Ну відкрито вже, дивися, ну. Отак. Все. Це буде правильно, я думаю, так? Да? Ті, що прилетять, вони і так будуть добре бачити, де їхня домівка. Не треба їм там голубами маячити. Так, синя є. Синя номер 4. Це синя номер 4. 1, 2, 3. Четвертою народилася в минулому році. Вже пролинявши, вже самодостатня голубочка. Треба, мабуть, подумати над її долею. Все-таки вона прекрасна літунья. І нема. І нема. Ну що ж, так, від'їжджаю. Приїду. І не знаю, чи побачу я, чи не побачу голубів. Ну, надія в мене є. Ще тільки ранок, ще тільки ранок. Ще тільки ранок. Вон, бачите, де сонечко. Так, приїхав з роботи. Хлопці, є голуб. Якийсь голуб є. Я ще там не був, це я вперше з вами, оце ще машину не загнав вон. Йду. І в мене, ви знаєте, таке предчуття, що це. Ну так, боюсь сказати. Невже? Ні, хе-хе. Я думав, карий одно збоку прийшов. Ні. Ні, йолки-палки. Ха, за цю голубку я навіть і не цей. І не згадав, скажу вам чесно. Це голубочка. Вирваний хвіст прийшла. Голубка вирваний хвіст прийшла. Ай-яй-яй. Що ай-яй-яй? Я думав, що кари прийшов. Бачиш, що кари сидить. Ти бачиш? Ну, у неї був хвостик вирваний. У неї хвостик був вирваний. Цієї голубки. Да. Зараз товариш приїде, будемо голубів ганять. Будемо піднімати. Да.
Так, ну що? Значить, що? Значить, немає. Цей так ножкою тримає, бачите, ось дивіться. Цей так ножкою тримає, не стає на ножку. Це вже все, це вже хроніка. Це вже хроніка. Ну, ви знаєте, немає одного голуба. З вчорашніх польотів немає одного голуба. Відкрив, хай, можливо, повиходять. Трошки хай поклюють перед польотом. Зараз все рівно зараз буду кидати. Ну, певно, не буду тих кидати, що вчора показали довгий час. Кину трошки інших голубків. Немає. Немає кари одна з боку, немає. Хороший голубок. Що, сказати поки що немає, да? Погодка просто чудова. Щоб піднятися, прилетіти, можна за 10 кілометрів прилетіти зараз. Чудова просто погодка, вітерець просто чудовий. Так що я думаю, що на погоду нам нема чого причини списувати. Да, голубочка, молодець. Молодець прийшла. От вона вчора, бачите, на ніч не сіла. Оця голубочка вчора протрималася 4,5 години в небі. Немає кари білохвостого. Карого білохвосту одна з боку, немає. Жалко. Поки що жалко. Якщо не прилетить, ще більше буде жалко. Ну, зараз буду підганяти. Зараз приїде товариш. І я помаячу трошки. Трошки помаячу, попідкидаю сьогодні. Попідкидаю. Певно, не буду брати ті, що поприлітали. І ті, що вчора пізно сіли, тих брати не треба. Ці не можна їх брати. Хай вони трошки сьогодні набираються сил. Кину таких середнячків. Там буде видно. Так, добре, все. Все, включуся, коли йдуть польоти.